Новий етап війни, де ми знаходимось, версія головнокомандувача Залужного. Чому наш контрнаступ не рухається так, як сподівалися західні союзники?
Росіяни дуже, дуже швидко навчаються.
Які помилки визнає генерал і які робить висновки?
То, скоріше за все, ми побачимо маневрену оборону у виконанні українського війська.
І головне, що нам потрібно для перемоги, і як же далі рухатиметься фронт. Авдіївка, північний фланг, сорок сьома бригада З С У трощить чергову російську колону. Путінська армія вже майже місяць кидає у пекло тисячі своїх вояків і наразі готується зайти на третє коло контрнаступу під Авдіївкою. Так прогнозує Американський інститут дослідження війни. Росіяни щодуху намагаються зімкнути кільце оточення навколо міста. Зараз у них на шляху ціль номер один – Авдіївський Коксохім. Справжня фортеця, яка виконує ключову роль, прикриває дорогу, якою здійснюється постачання в місто. Генштаб З С У також повідомляє, що окупанти посилили натиск в районі Бахмуту і намагаються повернути втрачені позиції поблизу Оріхова в Запорізькій області. Невже попри всі шалені втрати росіяни спромоглися перехопити стратегічну ініціативу?
Перехоплення стратегічної ініціативи, натомість, це є розуміння того, що противник має достатньо ресурсів для того, щоб здійснювати якісь широкомасштабні наступальні операції не тактичного рівня, а значно вищого рівня. Таких сил у противника на сьогоднішній день немає.
Яку ж тоді іншу мету переслідують ці безкінечні м'ясні штурми окупантів?
Вони хочуть закристалізувати лінію фронту, і з цим пов'язана така активність. На більше вони не спроможні. Чому для них це важливо? Тому що їхня задача перевести війну у війну окопів.
Саме небезпека переходу до окопної війни – одна з ключових тез великої публікації головнокомандувача Валерія Залужного. Дорослі та відверті відповіді на запитання він дав одному з впливовіших в світі медіа – британському журналу The Economist. У кількох великих матеріалах аналіз фронтової ситуації, в якій ми знаходимось зараз. Ключові проблеми, помилки і головне – пропозиція, що нам робити далі, як перемогти Росію.
Як і під час Першої світової війни, ми досягли межі технологій. Нам потрібно щось нове, як порох, який винайшли китайці і яким ми досі вбиваємо один одного.
Нині, пише Залужний, на полі бою склалася потенційно небезпечна ситуація. Завдяки дронам ми бачимо кожен крок один одного. Ніякого ефекту несподіваності бути не може. Крім того, Росія вдосконалила свою протиповітряну оборону і покращила контрбатарейний вогонь завдяки дронам «Ланцет». І головне, її не зупиняють безпрецедентні людські втрати, як було під Бахмутом, як нині відбувається під Авдіївкою.
Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше сто п'ятдесят тисяч загиблих. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну.
Залужний визнає, помилився, коли вважав, що високий рівень втрат змусить Путіна відступити. Потенційне невдоволення серед росіян він топить в шалених виплатах за каліцтва і смерті.
Якщо так дуже по-простому, я дозволю собі такий приклад. Жена якогось там нездари алкаша, відправивши його, жінка цього нездари алкаша, відправивши його на фронт і отримавши за нього компенсацію, вона перетворюється із люмпена в поважну членкиню російського суспільства і дружину героя, загиблого на війні, з отриманням всіх матеріальних благ. Росія, розбазарюючи і розтринькуючи свої ресурси наліво і направо, вона може дозволити собі таку розкіш на певний період часу.
Відтак потік російського м'яса буде довгим, але ми своїх бійців бережемо. Тому нам важливо мати достатній ресурс артилерії біля Авдіївки і не тільки.
Якщо українська армія буде мати достатню кількість артилерійських засобів та боєприпасів до них, то ті шістсот метрів, які нині відділяють отвал чи той самий терикон зі шлаку, який знаходиться е, неподалік від Авдіївського коксохімічного заводу, це буде непоборні шістсот метрів. Якщо українському війську буде бракувати тих самих артилерійських снарядів, то, скоріш за все, ми побачимо маневрену оборону у виконанні українського війська.
Але якби справа була лише в снарядах і лише в Авдіївці, чи написав би Залужний свою статтю? Росія недаремно прагне перетягнути ситуацію до окопної війни, те, що воєнні фахівці називають позиційною формою.
Перехід війни до позиційної форми призводить до її затягування та несе великі ризики як для Збройних сил України, так і для держави в цілому. До того ж, це є вигідним противнику, що всіляко намагається відновлювати та нарощувати свою воєнну могутність.
Для проривів потрібно знайти засоби дестабілізувати російську оборону.
А потрібно, перш за все, більш ефективна зброя, більше її і більше уваги на високотехнологічну зброю. Тому що, ну, ми е, більшість знає і розуміє, наприклад, що росіяни дуже, дуже швидко навчаються. І, наприклад, яка була перевага у нас по дронам е, в якийсь період війни, на, на жаль, зараз росіяни, ну, практично звели її на нівець.
А відтак, чим довше триватиме війна, тим більше шансів матиме російський оборонпром на відновлення. Тож, робить висновок Залужний, Сили оборони України мають продовжувати нав'язувати росіянам свій сценарій, але для цього потрібен технологічний прорив.
Для західних партнерів, експертів та лідерів Залужний окреслює дуже чіткий план дій, що потрібно З С У для руху вперед. Наші стратегічні потреби – це здобуття переваги в повітрі, можливості для швидкого подолання мінних полів, ефективна контрбатарейна і радіоелектронна боротьба, створення і підготовка резервів. І літаки тут на першому місці.
Знаєте чому? Тому що в союзників саме ця повітряна компонента є основою їхньої оборони, основою їхньої ударної міці. Саме тому тут є і тут є можливість наростити серйозно цю компоненту. Йдеться паралельно і про посилення радіоелектронної боротьби, тому що це стало дуже серйозним фактором, який кардинально міняє правила гри на полі бою е- і робить цю війну неймовірно дорогою.
Але це лише інструменти. В питанні створення резервів можна піти шляхом більш широкої мобілізації, а можна ретельніше підбирати людей до війська і готувати їх треба за кордоном, бо в Україні навчальні центри можуть опинитися під ударом. Запити України на техніку змінились. Раніше були потрібні танки, але той час пішов. Тому ключове, на чому акцентує Залужний – авіація, реби, снаряди, технологічні інновації потрібні Україні зараз, а не завтра. Від швидкої реакції наших західних партнерів залежить хід війни.
Бо насправді з чим стикнулася українська армія під час підготовки до масштабного наступу кампанії весни-літа цього року? Ми робили запит на відповідний комплект озброєння та військової техніки, і ми згодом його отримали, але набагато пізніше, ніж на то розраховували. Тому і наш наступ почався набагато пізніше, ніж від, від початку планувалося, і відповідно ворог мав змогу ретельно і якісно підготуватися до українського наступу.
Видання The Economist має такий вплив, що до нього прислухаються на самому Евересті світової політики. Почитали вже і в Білому домі.
Я думаю, що це підкреслює, наскільки важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. Ми розвиваємося і вже еволюціонували в контексті того, чим ми забезпечуємо Україну, так само, як розвивалася і сама війна. Я підозрюю, що цей процес триватиме.
Україна окреслює, що їй потрібно для перемоги, бо по факту є найкращим воєнним експертом світу, готовим битися з агресором. Не все у цій безпрецедентній повномасштабній війні йде за планом. Робота над помилками нас посилює. Головне, аби західні партнери не збавляли обертів. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.